Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці на роздоріжжі вулиць Данила Галицького, Помірецької і вулиці Шашкевича. Йдемо зараз від вулиці Шашкевича до бювету. Через вулицю Степана Бандери, вулицю Тараса Шевченка, біля церкви Святого Миколая і до бювету. Колись писали в коментарях, що деякі підписники писали в коментарях, які, що то їхня любима вулиця. Звідси тут практично оцей будинок Бандери тридцять п'ять зелений і жовтий, Помірецька дев'ять або Шашкевича шістнадцять, він такі дві адреси має. Це, я думаю, що там, напевно, сімдесят відсотків квартири здаються в цих двох будинках. На вікнах розклеєні реклами, всюди номери телефонів, здаються квартири для відпочиваючих. Ну, на ціни ми вже дивились, там е, осінню були в районі сімсот п'ятдесят вісімсот гривень за квартиру, за добу. Це вже вулиця Степана Бандери. І ціни, що цікаво, що в одному будинку, що в другому майже такі самі. Зараз, якщо не сезон, там можливо поторгуватися, можливо і дешевше буде. Думаю, це просто залежить, хто наскільки приїжджає там. Я думаю, якщо більше тижня, то можна щось сторгуватися. Зараз ранок, десята година. Магазини тільки починають відчинятися. Розвозка товарів. Також бачите, що на вулиці Степана Бандери будують ще один новий будинок. Ще спочатку були з цього будинку досить гарні краєвиди, а тепер я думаю, що будуть із цього будинку. Якщо там вийде більше дев'яти поверхів, то краєвид буде шикарний, буде видно все місто. Територія велика, невідомо, чи то буде такий великий будинок, чи буде якось і паркові місця, і відпочинкова зона, і дитячі майданчики. Ну, територія є достатньо. Колись тут якесь будівництво розпочали, але так і не завершили. Видно, тепер є новий інвестор, власник, і почали будівництво. Ще паспорта цього об'єкту немає, але я думаю, що це буде житлобуд. Це вулиця Івана Франка.
І пам'ятник Івану Франку. Сьогодні було мінус п'ять зранку. Вчора падав сніг, був похмурий день. А сьогодні вже сонечко з самого ранку. Чудовий ранок був. Але я вирішив трошки поспати і вийшов вже пізніше. Готель Раймонд. Не дешевий. Там номери від трьох тисяч. Від трьох тисяч за, за добу можна зняти тут номер. Це новий. Буквально два роки тому відчинили. Довго стояло таке недобудоване приміщення, але хтось, видно, викупив і довів до пуття. Також тут ще один будинок новий на вулиці Степана Бандери. Цей червоний такий невеликий, з нього також гарні краєвиди, але я бачив вже зі сторони вулиці Степана Бандери, щось там на фасаді якась плитка вже відлетіла. Ось такі якісні забудовники. Так роблять майстри як-небудь. А можливо, як платять, так і роблять, невідомо. Це готель Клуб P H. Тут зручно в них при вході завжди написано, які ціни в них. Ось бачимо харчування двісті п'ятдесят гривень трьохразове. Одномісний люкс чотириста вісімдесят гривень і двохмісний люкс сімсот тридцять гривень. Це недорого, як для Трускавця. Це недорого. Тут є, бачите, альтанка така цікава, також є різні там східні масажі, там східні процедури. Вже видно церкву Святого Миколая. Всі, хто приїжджав на відпочинок в Трускавець, бодай раз, але церкву Святого Миколая бачив. Деякі відпочиваючі ходять, заходять в церкву. Це на там суботу-неділю відчинено.
Ось тут є Укргазбанк. Сьогодні субота, він зачинений. Сьогодні, друзі, не знаю, чи сказав. Сьогодні двадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого. Ранок, десята година. Людей небагато. Більше, можливо, десь там зараз на ринку. Одні люди вже, хто приходив на бювет, попив води, пішли снідати і відпочивати від цієї дороги. Дорога трошки важка, оскільки вчора випав сніг, вона така як каша під ногами. Бістро «Рідний край». Зараз бачу тільки е, прибиральники працюють наповну, оскільки вчора випав сніг і сьогодні вони стараються це все прибрати, розчистити пішохідні зони. Кав'ярні ще пусті. Друзі, ви писали в коментарях біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, що там якийсь хрест стоїть і ще якесь там приміщення. Я щось вчора пройшовся і я не побачив. Про що йде мова, не, не знаю. Біля церкви також розчищають сніг. Мене питали ще в коментарях за водолікарню. Вона працює, там е, багато лікарів мають свої приватні кабінети. Можна прийти, тут і О З Д, і різні там, ну, практично всі спеціалісти, які в медицині є, там вони всі є. Можна зайти, записатись там на прийом. Ось також відкрили новий бутік. Бачимо хлібобулочні вироби, різні каву можна замовити.
Це вже центральна площа. Різдвяний ярмарок зачинений ще.
Асортимент верхнього одягу і взуття, плать, костюмів і блуз вже в наявності. Мережі магазинів
Ялинка ще стоїть. Зі снігом ялинка набагато краще виглядає. Чесно кажучи, я думав, що вчора випаде більше снігу. Принаймні так прогнозували, але небагато. Сьогодні вже вдень обіцяють плюсову температуру, плюс три. Завтра також. І вже таких снігів, морозів в ближайший тиждень, мабуть, не буде. Ну, сьогодні вже двадцяте січня, це вже ще трохи, друзі, буде весна. Грудень скоро пройшов, половина січня також. Музична альтанка. Бачимо культове місце у Трускавці. Всі також це місце дуже добре знають. Неодноразово всі були, хто приїжджав відпочивати на тих чи інших концертах біля музичної альтанки. Ясно, що хто приїхав на відпочинок зимою, то міг концертів і не застати. А от літом, весною і осінню тут регулярно, навіть по два рази на день. Декілька людей ходить, це вже йдуть люди з бювету. Гарно йти по снігу, рипить під ногами. Чудова морозна погода. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, а ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Торговий центр «Парк» ніяк не добудують, але бачимо, якісь роботи там ще проводять. Голубів знову годують, вони тут не пропадуть.
Одягу і взуття, плать, костюмів і блуз мережі магазинів.
Чудовий ранок.
Осама Суші – одна з найпопулярніших служб доставки в Україні. Величезний вибір суші та ролів, авторські гриль роли, круті сети на будь-яку компанію та чудові акційні пропозиції.
Тут можна купити квиточки в обід і ввечері, після дванадцятої і після п'ятої. Відповідно, на, на концерти в Палац культури Шевченка. Гарно взимку і в парку. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Всі будують, Маш. Такі собі, що вони.